Про цю індексацію вже стільки було розмов, і все як завжди. Розмов багато, справ мало. Знаєте, це єдине, що треба знати. Починають відкриватися подробиці, ну, назвемо їх так, непопулярні подробиці. Навіщо владі таке озвучувати? Ну, це ж знизить рейтинг, правильно? Отож, про те, що все буде по-новому, мабуть, тільки лінивий представник влади не сказав. Але в чому ж ця новизна? Бо якщо розібратись, то все буде точно так же, як і було. Але, кажуть, буде проіндексовано пенсії всіх громадян одночасно. І тут коментар. Так, всім, але на скільки? На 100 гривень? Знову на 100 гривень? Чи може ще менше? Чи скільки? Бо ось ця фраза «всім», вона точно ця ж фраза була і в цьому році. Згадайте, теж казали, всім буде проіндексовано. І по факту ми бачили, що відбулося, скільки, як і кому проіндексували пенсію. Також анонсували на наступний рік, що буде впроваджена ось ця система коефіцієнтів і балів, яка дозволить людям з однаковими умовами виходу на пенсію отримувати однакову суму виплат. А тут взагалі багато питань. І ось давайте розберемо ці моменти <clears throat> і скажу вам так, як воно буде насправді, ну, знову ж таки, це на мою думку. Але перше і головне, дивіться, а залишаться громадяни, виплати яких будуть, ну, майже такими мізерними, як і зараз. І це не просто зараз мої слова, це слова нашого міністра соціальної політики. Тобто міністр відкрито каже про те, що будуть люди, виплати яких будуть майже такими ж мізерними, як і зараз. Тобто, простими словами, переводимо на просту мову. Нічого не зміниться. Як були мізерні в людей пенсії, так вони і залишаться. Так от, що ще сказала пані міністр? Вона розповіла про те, кому з пенсіонерів не варто взагалі розраховувати на суттєві надбавки під час індексації. Тому що ось ці анонси були такі, знаєте, галасловні, всім, набагато, там просто якісь баснословні суми і так далі. Дивіться, за її словами, найменша надбавка буде в українців, які вийшли на пенсію за останні 3 роки. Тобто нові пенсіонери. Ось так дуже, дуже часто останнім часом представники влади і, ну, і взагалі там експерти називають пенсіонери. Нові пенсіонери. Тобто нові пенсіонери залишаться при своїх, назвемо це так.
Проблема в чому? А правильно, дивіться, в тому, що немає грошей на всі ці анонсовані підвищення. Тоді питання, навіщо було анонсувати те, що не зможуть зробити? Хайп? Знову хайп. Просто хайпанути. Ось ми підвищимо і так далі. А люди, знаєте як? Люди в нас звикли, ага, сказали, і люди в нас звикли вірити в те, що буде. Дуже мало хто, знаєте, там углубляється в якусь тему, занурюється і якось намагається розібратися, правда, неправда, те, що... Люди по більшій мірі, вони вірять. Хоча, знаєте, зараз вже, ну, після того, як не один раз обманювали, ну, деякі з людей вже починають перевіряти. І це дуже добре. Отже, Жолнович не заперечує, що ідеально було б проіндексувати пенсії всім українцям, але на це потрібно 300 мільярдів гривень. В наступний рік закладено лише 100 мільярдів. Тобто, розумієте, так? 300 мільярдів і 100 мільярдів. Це дуже суттєва різниця. І було вирішено, що виплати зростуть десь приблизно у 60% пенсіонерів. Тобто, розумієте, так, десь 40% пенсіонерів отримують такі суто символічні надбавки, це, я думаю, десь гривень по 100, от і все, і на цьому все закінчиться. Тобто це все, що треба знати, і влада вже каже про це абсолютно відкрито. Йдемо далі, але залишається питання, хто ж отримує ось це найбільше підвищення пенсій? Дивіться, йдеться про пенсіонерів, які отримували мінімальні і максимальні пенсії. Також надбавки за понаднормовий стаж, страховий. Це люди, які виконали умови за стажем і досягли 65-річчя. Індексацію передбачено для мільйонів пенсіонерів. Розмір збільшення до пенсії залежить від умов, на яких українці вийшли на заслужений відпочинок. Ті, хто отримує мінімальну пенсію, одержать підвищення з 2093 гривень до 2361. Пенсіонери з максимальними пенсіями, яким нараховували 2930 гривень, можуть розраховувати на дуже суттєве збільшення. Новий розмір їх виплат буде становити 23 160 гривень. Тобто нормальне таке підвищення люди отримують. Пенсіонери, які накопичили понаднормовий стаж, отримують за кожен додатково відпрацьований рік доплату в розмірі 1% прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Тобто, але тут, знаєте, як би сказати, ну, це смішно, бо якось цим хизуватись я б не стала. Ця виплата була за кожен понаднормово відпрацьований рік була 20 гривень, ну майже 21 гривня, стане 23 гривні 60 копійок. От скажіть, що можна купити на 23 гривні 60 копійок? Батон. Батон або там хліб, так, буханку хліба. Все. Більше нічого. Абсолютно більше нічого.
Тому нагадаю про стаж. В жінок це має бути 30 років, в чоловіків 35. Тому ось це підвищення, да, там, на 3 гривні, ну це просто смішно. Це просто смішно. Українці, які мають достатній стаж, при цьому досягли 65-річчя, мають отримувати не менше 40% від мінімальної зарплати. Тобто тут зростання буде з 6700 гривень до 7100 гривень. Таким чином, пенсії вказаної категорії пенсіонерів збільшаться з 2680 гривень до 2840 гривень. І головне, наш прем'єр і взагалі представники влади кажуть про те, що пенсія стане справедливою. Та невже з огляду всього того, взагалі ось про що вже я ось сьогодні кажу, півранку, ну справді казати про те, що вона стане справедливою? Я б так не сказала. Дорогі глядачі, дивіться, все, що треба знати. Дива не станеться. Пенсіонери, які свого часу отримували невисоку зарплату, будуть мати і невисоку пенсію. Це головне, що потрібно знати. Багато хто з підписників зараз почне закидати в коментарях: ось ви там нагнітаєте, все буде добре і так далі, і так далі. Дорогі підписники, дорогі пенсіонери, просто вдумайтеся, просто вдумайтеся в слова ось представників влади, те, що обіцяли, те, що вони кожного тижня міняють якісь свої рішення, заміняють те, що вони казали, іншими словами і так далі. Ось просто аналізуйте. Аналізуйте, просто аналізуйте, і ви самі все будете розуміти. От і все. Тому основне, що ви знаєте, як ви самі собі хазяїн і все можете самі прорахувати. Якщо ви отримували невисоку зарплату, ви будете мати і невисоку пенсію. Але все ж таки ця пенсія стане вищою і наблизиться до тієї, яку отримують нові пенсіонери, які вийшли на заслужений відпочинок з такої ж посади, з таким же стажем, але десь там в 2000-х і так далі років. А нові пенсіонери, так ось як прийнято називати останнім часом, вони майже нічого не отримують. Це теж те, що потрібно знати. Ще, коли був оцей анонс галасловний, прем'єр Шмигаль роз'яснив, як нараховуватимуться бали. Так от, за кожного пенсіонера щомісяця сплачують страховий внесок з його зарплати. І розмір страхового внеску залежить від розміру офіційної зарплати. Тобто тут, знову ж таки, якщо була велика зарплата, буде велика пенсія. Була мала зарплата, буде мала пенсія. Якщо ви сплачували внески з зарплати, яка є середньою по країні, отримуєте 10 балів. Вище за середню по країні отримуєте, наприклад, там 12 балів або там більше балів. Менше за середню – це 8 балів. Ну, це приблизно, так? Я не знаю, як вони там будуть рахувати, це приблизно. От і все. Висновок. Висновок такий.
Знову отримують найбільше підвищення ті, хто і так отримував найбільше пенсії. От і все. Це єдиний висновок, який я зараз можу зробити. Тобто ті, хто отримував ось цю найбільшу пенсію, вони знову отримують найбільше надбавки. От і все. Якось так. Тому робіть висновки самі, дорогі українці, робіть висновки самі, аналізуйте, думайте, і я думаю, що ви самі прийдете до того висновку, який має бути, і самі зможете проаналізувати те, що кажуть, і те, що буде, і так далі. Але згодом побачимо, як воно все буде насправді. А в мене на сьогодні все. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.